Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Всім привіт! Слава Україні! Починаємо рибалочку. Бурштин. двадцять третє число січня. Ось ми на такому місці біля самої спортшколи. Знайшли місце, людей багато. Вільних місць практично немає на виході. Ну там зліва бачу є сектора вільні. То так то ця сторона все зайнята. Закинулися. У мене два фідера. Тут зараз на одному на пінку, другий це в мене йде на мотиля, і третя там в мене пружинка на сало з пінопластом, з чесником. Пробуємо різні, подивимося, що буде краще. А на середній зараз, мабуть, сяду трошки попробую темповою ловлю. Дві-три хвилини, чотири перезакидати буду в одну точку. А ці нехай так собі стоять. Ну, от Андрій вже щойно зловив підлящика. Погано. Перша рибка наша. Зараз може жара піде. Ну, погода нікудишня. Вітерець такий, трохи туман. Але нічого, може розпогодиться, надіюсь. Головне, щоб нічого не падало. Все, пробуємо ловимо. Трохи розчистимо. О, все. Жопа підсаку. Все, ми без підсака сьогодні. Доставай свій. Без підсака ловим. Будем твоїм суперовим. Коротше, запхав я його далі. Глибше. Буде короткий, але хоча б щось вже можна буде під берегом витягнути.
Треба буде купити нормальні. Я тільки що йшов, ті собаки, що цей мене, блін, за ногу лупанув, блін. Не знаю, чи прокусив. Бля, попробую. Ну він там собі зараз теж візьме розчистить. Ну що, я його не бачу. Розчищай собі це, дивись, воно легко чи тебе. Ну там файний взагалі. Дуже файно так. Бачу її не вперед назад, а вверх вниз. Вверх вниз.
Я просто, знаєш, став біля тебе.
Та, та, ну то. Що це таке? Що сидить? Нічого собі. А, сход. Прикинь, я просто витягував. Обри... Обірвало чи що? Та я не знаю, та так тянуло, що просто капець. Фрикціон спрацював, але зійшло. Пінка і мотиль. Так, пару мотилів і зафіксував пінкою. Робимо добру справу. Трохи від мусору почистити. І заодно легше буде витягувати. Дивись, це вже друге діло. Нормально роз... розчистили, то вже можна під берег прямо підвести. Є, великий. <laughs> Але з'їло, ну, клювало.
А як так? А що з'їла? Сало?
Сало і пінопласт. Було, було щось.
Слухайте, то так.
Чекай, чекай, бо то ще може бути і не перша. Я ще й намочив трохи руку. Не біда. Вода холодна.
Такої холодної води я ще не пам'ятаю. Ходи микнем. Таку погоду без п'ятдесят грам коньячку обійтись трудно. А тут щось так якби знову подзьобує. Але хоча б вже понятно, що сало воно хоче, тому вода холодна. Чесно, я ще такої води ні разу не бачив холодної. Опа, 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 на пружинку сальце щось бере. Що, знову пусто чи що? Та це просто жесть. Було-було таке, та. Може бути і та ракушка, дійсно, добре кажете. Обідно. Непогано тяне. Ну, візьми, Андрій, свій підсак. Пробую так, то не є велике, але... То як шуфлює. Познаєш так, не особо густо. Шкода втрачати і то. Дякую. Карасик. На хробак, видиш? Довгий поводок, метр. Більше метра навіть може. І хробачок. Андрія.
Ну дай підсак, Юр.
Даю, даю, даю. Даю, даю. Та мусив кинути. Хочу хробака, блін. Дивно.
А в нас їх нема.
Того якраз що нема. А диви, як товче, як дурне, блін. І тут може бути та... Та. А де підлящ? Прикинь? Хе. Я знаю, що у нього губа така нещасна. На пружинку підлящик. Хто би сказав на цей. Але, але перший раз дав е, сало і опариш. Ага, і в мене і так клює, то напевно батончик.
Опариш. Така непогана. Коняру тянеш? Такий файний, ну. Ай, йди сюди, малий. Ну, ще файний. Що таке?
Я треба так для себе ставив.
Ну, цей жирний, це, походу, нині рекорд.
Так, цей більший за то. сімдесят поводок. Скільки кормушка? вісімдесят.
То знову пружинка. Ноль на масу. Заплуталося. Кажіть на камеру, що там маєте, якщо не секрет. Ви щось трохи ловите, то не то, що ми. Ну, та йо, дивіться. Куча риби. І це від ранку. Ну.
Ну, та ми приїхали в пів п'ятій.
А ну відкрийте секрет тако. На що?
Та гороха.
Горох, ви казали, і суто пінопласт?
Ну, да, ну, я витягнув.
Чи ще щось додаєте? Ці козацькі вуса, та? Тоді, як воно називається, пружинка. Опит, опит, як то кажуть, опит, але нічого такого секретного й немає. Що, що й дивуюся, що ніби все таке стандартне, як і більшість ловить.
Так.
Але там щось не дуже, отак, дивіться, той берег. А, а у вас ловиться.
Залежить, залежить, що
Може бути, щось такий нюанс.
від, от. Ну, горох повинен бути так, щоб, щоб горох, е, е, вода, е, ну як, не був би пластилін, а так, щоб потихоньку вона змивала. Як вона миє, а, а він у той час підходить, коли, коли тако, така каламужа там був.
Щоб там мутно так було, та такий цей.
Так, так, а так. А так то легше, я знаю.
Угу.
Ну, ну, у мене така думка, а то каже, кожного рибака.
Ні, ну видите, як ви робите так, його і у вас воно результат є, значить.
Ну, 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 от, от скільки я он де наробив тих.
Значить, видите, добре. От, ви собі наготували. А ну для експерименту можна я один візьму у вас? І зараз на... приліплю. Чисто, <laughs> мені вже чисто інтересно.
Добре.
Так.
Деякі тридцять, деякі п'ятдесят.
О, йолки-палки. Качка чи що?
Ого.
Не знаю.
Що, на це щось навіть короткий поводок? Вроді є, але... Не, зайшло. Пінка і опариш. Трохи провтикав я, бо тут треба підсікати. Цей раз пробую ніжніше. Знов, по-моєму. Не є. Ну, візьми цей. Все, нема.
Що?
Ну. Тут під берегом.
Лящ?
Та.
Що?
Пінка і опариш. Треба послабити просто цей. Він розбиває губу вже під цим. Тонкий, ну, та лящовий. Треба чуть розслабити, але тут і фідергам є в мене.
У мене ні на опариша, ні на пінку. Треба чи не треба, але все одно.
Очередной сход. Не є. Але шмальцує, блін. І водорослі. Три мотиля і пінка розова. Оранжева якась. І мот... поводок півтора метра. Зараз остання комбінація. Якщо вже того не буде, то... Ну, покажи. Тоже такий на камеру, на камеру.
Все, все звір. Бачиш?
Пробую різне, вже мотиля підсаджую в кормушку.
Є щось. О, тихо, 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 тихо. Непоганий карасик. А йо. Шкапа. О, є. Сьогодні. Нічого собі плотва. Що навіть краснопірка, красноперка. Ну. Красноперка, красноперка. Ще окуня треба зловити, чуєш?
Так, кидаю просто довго. Бо так на всяку п'ятдесят грам.
Ось так. Так холодно, що той опариш просто скручується в, в кубик. Ох, вистрілив і плотвичку має. Ну, так, мотиль плотва. Так я ж кажу, що як, ну, в цьому то і суть, щоб задоволення було. Як нема задоволення, то що сидіти? Нема що, нема що показувати пару рибин. Навіть нема що показувати. Один файний підлящ, два карасі файні, той трохи менший. Я навіть не витягую їх. Та, у тебе той підлящ навіть більший.
Не знаю.
Та в тебе теж так само. Карась той великий. Ну та, підлящ тебе більший це.
Ну, я навіть не знаю. Та десь, як так, ні ти, ні я.
Приблизно однаково. Ну та по кількості в мене, але в мене дрібна.
Кіль.
В мене менше тільки. Дві великі в мене тільки. Висновок такий. В основному покльовки йдуть на пружинку, звичайний пінопласт, горох, прикормка. У нас дуже слабо було все.
Чоловіки старші біля нас то трохи ловили, але в загальному по каналі немає такого активного дуже кльову. Пробували все різні наживки, різні довжини, дистанції, товщину поводків різну. Нічого не впливало, переваги на жодної вудочок не було. І наживки теж перепробували, переваг не було. Приблизно все однаково. Не знаємо, в чому проблема, але що маємо, то маємо. Намерзнулися. Якщо б була гарна погода, можна було сидіти, але дуже холодно, я вже замерз конкретно. Вітер дуже холодний. Все, зібралися, пару рибин там було. Два з копійками кілограми. Коротше, для каналу це є позор. Але таке. То лотерея, нічого не зробиш. Все, їдемо додому. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Слава Україні. Пока.